В Пархомовке сегодня зима. Будем сегодня выносить улики.
Вітаю вас, шановні глядачі. Завтра збираємося вже їхати на Боровицю. Вже частково погрузили машину, вже і вулики ще беремо, і медогонку загрузили, ну і ще всякі обіща, всякі нужні нам речі. І зараз прийдуть сусіди до нас, хлопці молоді, і будемо виносити вулики. Зараз на вулиці у нас десь нуль плюс один градус. Сніг той, що нападав, вже починає таять, танути. І на завтра вже обіцяють три-сім градусів тепла, а на е, завтра неділя, а в понеділок вже до дванадцяти, вівторок до одинадцяти градусів тепла. І якщо буде погода не вітряна, то бджоли можуть, можуть і облетітися. А постільки, оскільки ми їдемо вже завтра на Боровицю, і нас не буде тут цілий місяць, то це доводиться, не чекаючи теплих днів, винести вулики. Подивився погоду на найближчі десять до двох тижнів, до мінуса такого, щоб не перейдуть. Там вночі колись може мінус один, а так все время буде плюсова температура. І бджоли вже дозимують, я думаю, добре на, на дворі. Пішли виносить бджіл. Ну а поки ми чекаємо хлопців, що прийдуть виносити, допомагати виносити на вулики, мені хотілося б повернутися до теми попереднього відео, це якість газу в наших оселях. Були багато коментарів, за що я вдячний своїм глядачам, які коментували, співчували, дехто написав, що і в них таке, не тільки в Харківській області, і в Сумській, і в інших областях у січні місяці наблюдали, спостерігали такий неякісний газ. Але я відповідав в коментарях майже кожному, хто писав або задавав якісь питання, і кому не відповів, ще відповім сьогодні. Але вирішив у це відео вставити загальну відповідь усім коментаторам, які казали, що треба наводити факти, а не просто казати, що таке спостерігається. Ну, я гадаю, як ви подивитесь у свою платіжку, яка виросла у порівнянні з попередніми місяцями, роками, то вам доводити нічого як споживачам не треба. Ви бачите, що це б'є по вашій, по вашій кишені. А тим комента-, коментаторам, може в них і газу нема, а вони таке пишуть, відповім, що система забору проб газу зроблена таким чином, щоб споживач від, від нього відмежуватися і нічого він не зміг ніколи довести. Бо цей газ може подаватися неякісний п'ятого січня, а ви побачите це першого лютого, коли будете передавати покази лічильника, що у вас зросло споживання з невідомих причин. І е, взяти з труби тепер першого лютого газ за п'яте січня ви ніяк не можете вже. А по-друге, сама система відбору проб, вона строго регламентована. Для цього треба, щоб пробу відбирала з вашої газової труби спеціально навчена, сертифікована людина. Це була метрологічна ємність, в яку це проводився відбір. Тоді ця ємність пломбується і доставляється до стандарт метрології, до лабораторії, яка сертифікована і акредитована, щоб проводити такі аналізи. І я гадаю, що таких лабораторій у нас в Україні обмаль, якщо не сказати, що може і одна. А чого я можу таке сказати, що коли була в мене потрава бджіл у двадцять першому році, я довів цю справу до логічного завершення і зробив усі аналізи. І коли я був на шляху до, до цих подій, то по, раніше, ну, стикнувся з тим, що раніше лабораторії були у кожній області, а на той момент, на двадцять перший рік, така лабораторія одна була на всю Україну в Києві. І ці проби треба було за свій кошт відправляти новою поштою, спеціальними хладагентами. Ну, купа незручностей робиться споживачу, щоб споживач завжди був неправий, а коли він не правий, то коли він стикнеться з усіма цими проблемами, в нього не було бажання їх переборювати. І людина скаже, та говори воно пропадом, це все, нехай так і буде, все одно по-нашому не буде. Я не сумніваюся, що кожен день на газорозподільній станції відбираються аналогічні проби. Може, вони не відбираються, але у журналі робиться запис на цій станції про якість газу. І перевірити, чи справді була така якість газу, як вони написали в себе в журналі, чи не була вона така якість газу, ви вже не можете, бо минув час. Ну, така має бути відповідь. Ну, а хлопці вже прийшли, і зараз ми підемо виносити вулики.
Отак виглядає наш омшаник і вулики після зимівлі. Є невеликий осип на підлозі, але він такий, як зазвичай кожен рік. Бо бджоли були теплі дні, які їх виманювали з вуликів, і додатково є якісь щілини, то під дверима, то в одвірку, то десь під вікнами, які присвічують бджіл і теж їх виманюють з вуликів. Носимо вулики, процес триває. Намагаємось носити обережненько, щоб ніде не зачепитися за одвірок або ще за щось, не колихати лишній раз вуликом, не грюкати, щоб не потурбувати бджіл і вони раніше часу не вискочили з вулика, бо вони зараз, якщо вискочать, то замерзнуть. Ну і самим, щоб не перечепитися ніде і не впасти. Оце завершили виносити вулики всі. Це вже кришки останні розкладаю, накриваю, де не накрито. Стараємося не гуркати, обережненько їх виносимо. І накриваємо, щоб лишній раз не потурбувати бджіл. Льотки ми прикривали, бо хлопці могли покусати бджолки. Вони вискакують, захотять летіти. І зараз ще підкриваю льотки і отрегулюю, скільки треба і, і повітря, щоб вже не було їм холодно. А ще я це на глазок виставляю по рівню, щоб не було нахилу рамок. Оце у нас тут поверхня землі під ухил, сюди наклон іде, то приходиться підмощувати дощечки під бруски. О.
Отак приблизно. Все так вийшло. І льотки зараз будемо відкривати. Оце нижній льоток оставляємо на пів сантиметра сантиметр всього, щоб їм холодно йшло і як будуть літати, щоб не атакували друг друга бджоли. А верхні будемо відкривати. І нижні, щоб е, могли виносити тільки, якщо будуть облітатися, підмор, який в них там, мабуть, є. О, бачите, як он впилися в тряпку.
Ну пусть она там.
Ні, їм вже повітря треба.
Они сейчас повылетают за ним.
Їм зараз холод тут сюди піде, вони з тряпки переповзуть у вулики і на цьому закінчиться.
А вот там сидит в тряпке.
Ну це.
Ну, за посади ее назад.
Вона вже померла, все. Бачиш, все вже. А тут можна трохи повернути, щоб менше був льоток, як льоток великий. А нижній же так на сантиметр. Оце обережненько, оце на сантиметриків, на пів сантиметрика дірочку. Вон запарились трохи в сараї, бачите? Вулики без січі, то одна. Водичка витікала. Ну, бджолки всі живі, подивимося, що буде під весну. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі.